Рух «Чесно» звернувся до депутатів Верховної Ради з проханням надати список своїх помічників, які працюють е, з кожним з депутатів. Я повідомляю руху «Чесно», що у мене офіційно на державній посаді працює один помічник, це Олександр Федоренко, який раніше був помічником народного депутата, і він є службовцем і займає офіційно цю посаду. Всі інші мої помічники є, працюють або по сумісництву, або працюють на громадських засадах. Оскільки сьогодні є нестерпне і нетерпиме ставлення влади до опозиції, оскільки на сьогоднішній день кожна людина, яка так чи інакше пов'язана з опозиційними депутатами, переслідується і в неї виникають серйозні проблеми, то я маю повне право не оголошувати їх імена. І я поспілкувався з кількома своїми помічниками, вони категорично проти того, щоб ті керівники їх підприємств, де вони працюють, знали, що вони працюють з опозиційними депутатами. На жаль, сьогодні в нашій країні немає можливості людині, яка підтримує опозицію, почувати себе вільною. Я захищений статусом народного депутата, мені легше. Мій помічник Олександр, про якого я сказав, він є державним службовцем і він офіційно працює виключно, допомагає мені як депутату. Він так само відомо, він є одним з керівником Київської партійної організації «Батьківщини», він так само є офіційно людина, яка працює на опозицію. Всі інші люди, я змушений їх захищати точно так, як я захищаю всіх киян. Вони для мене передусім люди, які мені допомагають, але для е, тих людей, оскільки вони працюють на інших підприємствах, їхні керівники можуть мати інші позиції. Я вважаю, що вимога е, руху «Чесно» оголосити імена людей, які нас підтримують, це є своєрідна провокація, яка може завдати шкоду цим самим людям. Якщо люди захочуть, вони самі назвуть свої імена, вони мають на це повне право, але вони мають повне право не називати своїх імен.